Евакуйованих з Харківської області собак прийняли у притулку для тварин «Дай лапу» у місті Знам'янка Кіровоградської області. Сюди голодних, хворих, наляканих тварин волонтери привезли з лінії фронту двадцять другого травня, розповідає директорка притулку Богдана Стоян.
Самих таких приймали там, де люди не можуть доїхати і нагодувати їх. Ось е, ця дівчинка, вона сиділа на фотографії в старій-старій ванні, і в неї, в принципі, стан, е, ще, бачите, не змінився. Вона така дуже худенька, сльозки течуть, вона така тендітна, е, голодали вони там. Це приїхала з Вовчанську.
Нині лікують трьох цуценят.
Моя ладка, ти давай я беру, давай. Підозра на чуму, е, лишай, виснаження, ну просто все, що могло з нею статися, з нею сталося. Це Йода, дівчинка, вона приїхала з останньою евакуацією, це Вовчанськ. Це її мама Жулічка, і от вони всі такі оленята вухасті. У неї ентерит – це класична інфекційна хвороба. У неї вже настрій є, вона вже хвостиком віляє, бачите? Але в неї дуже постраждала печінка, тому ми її вже лікуємо якби більше наслідки.
Серед евакуйованих з Харківщини є безпритульні собаки і домашні, які залишились без господарів, говорить Богдана Стоян. Всім підопічним притулку шукають люблячі родини.
Іди побігай. Ах, ти моя пудренька, ти моя солодесенька. Цей раз ми прийняли тридцять дев'ять загалом. Минулий раз у нас було сорок дві тварини. В минулому році у нас теж було дві евакуації. Загалом ми брали котиків десь тридцять-сорок котиків. Якоїсь фінансової підтримки щомісячно від держави ми не маємо. Ми виключно виживаємо за рахунок донатів, також особисті кошти волонтерів і особистий час волонтерів, який не оплачується.
Показує, нині у притулку живе сорок три кота. Прилаштовувати дорослих тварин, говорить, складніше.
Донеччина, вона е, дуже адекватна, дуже спокійна, стерилізована, щеплена, шукаємо родину для всіх.
На утримання тварин в притулку, каже, щомісяця витрачають п'ятдесят тисяч гривень. Потребують допомоги у будівництві вольєрів.
Постійно потрібно мати при собі аптечку медикаментів, тобто це базові якісь речі, антибіотики, вітаміни. Харчі постійно потрібні, це корма або м'ясні субпродукти.
Нині у Знам'янському притулку живуть майже сотня котів та собак. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.